Любі, сьогодні по сезону готуємо соус, який розбудить апетит і подарує вашим стравам новий характер. Основний інгредієнт – багато гострого чилі перчику. Хочете гостріше – залишайте зернятка. Вся моя сім'я обожнює гостре, тому я залишаю. Болгарський перець в мене і жовтий, і червоний. Це для кольору і солодкого затишку. Потім нарізаємо всі інгредієнти хаотично, досить дрібно. До цього гострого коктейлю додаємо часник та цибулю. На черзі томати. Дехто прибирає плівку з них, я ні. Розогріваємо пательню, додаємо масло та все разом тушкуємо. Десь хвилин 10, не більше. Для блендерування я беру зазвичай велику ємкість, тому що ця гостра суміш розлітається по всій кухні. А так вона трошки себе стримує. Враховуючи це, вдягати краще менш цінні речі. Додаємо цукор та оцет для балансу смаку, а також, звісно, сіль та перець, скільки бажаєте. Кілька хвилин на вогні і можна розливати по баночках. Цей соус ніжний і грайливий, ароматний і теплий. Він зробить будь-яку страву особливою, а вечерю маленьким святом. Користуйтесь!